Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Сьогодні ми всі зробили розбите дзеркало. Але я з нього зроблю ціле дзеркало. Бачите, я зробив ціле дзеркало.
Угу. Як?
А як я це зробив, зараз розкажу. Зразу я взяв мило, взяв гострий кут, взяв його, наче сонечко, повідводив і схоже, наче розбите воно. Потім я беру серветку просту і витираю нею. Все, тепер воно ціле. А як вам цікаво це? Бувайте, ДУМДІЙЧИКИ!